Memefi роздасть кожному по 500 доларів, або ж ні. В цьому відео розберемо, скільки буде коштувати 1 мільйон монет memefi, токеноміку проекту та від яких критеріїв буде залежати дроп, і чи взагалі ми зможемо щось з цього заробити. Почнемо з токеноміки проекту, а далі вже поговоримо про саму ціну монети на лістингу. Хто не знає, що таке токеноміка, зараз поясню. У кожного проекту є своя токеноміка, де написано, який відсоток від усіх монет роздадуть користувачам, який відсоток монет піде на ліквідність і який відсоток монет роздадуть партнерам. В memefi токеноміка виглядає так: 90% усіх монет вони планують роздати нам, звичайним користувачам. 5,5% токенів вони використають як ліквідність, і 1% вони роздадуть партнерам. Тобто для нас ця токеноміка виглядає максимально позитивно. Звісно, маніпуляції з ціною будуть, але більша частина всіх токенів все ж таки буде знаходитися у користувачів. Тепер перейдемо до того, яка ціна може бути за 1 мільйон монет. Перед тим, як я вам скажу свою думку, напишіть в коментах, яка на вашу думку буде ціна за 1 мільйон монет токенів на лістингу. Перевіримо, які у вас очікування від цього проекту. Провівши опитування в своєму телеграм-каналі, вияснилося, що люди поділилися на дві категорії. Одні вірять в ціну 0,5 доларів за 1 мільйон монет, а інші вірять в шалений ріст токену та ціну в 5 доларів за 1 мільйон монет. До речі, посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео або в шапці профілю, тому переходьте, щоб не пропустити всієї актуальної інформації про різні тапалки та топові проекти, які можуть по-справжньому роздати хороший дроп. Також на каналі ви зможете знайти таку збірку з усіх актуальних та топових проєктів, тому підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин. А на рахунок ціни токену, звісно ж, 5 або 0,5 доларів – це не точна ціна, яка буде на лістингу. Але по цьому опитуванню можна зрозуміти, що люди очікують від цього проекту. Та й не виключення, що команда memefi може забрати декілька нулів, як це було в notcoin. Але і пропускати цей проект не можна, так як це одна з найперспективніших тапалок, яка може роздати хороший дроп. Але щоб отримати максимум з цього дропу, потрібно проявляти велику активність в цьому проекті. По-перше, потрібно кожного дня збирати намайнені монети автоботом, та не забувати про ці спіни, які недавно додали в бота, та виконувати щоденні комбо, які приносять по півмільйона монет кожного дня. Всі комбо, до речі, я теж скидаю в свій телеграм-канал. І не забуваємо виконувати завдання. За деякі завдання можна отримати майже мільйон монет, тому завдання теж потрібно обов'язково виконувати. Що ж, вітаю, тепер ти знаєш, як по максимуму отримати свою частину від дропу та приблизну ціну, яка може бути на лістингу. Якщо відео сподобалось, постав лайк та підпишись на канал. А якщо ж відео тобі не сподобалось, напиши в коментах, що саме тобі не сподобалось. Це допоможе мені покращити якість контенту. І все.